Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дійгуц. Вітаю про найголовніші події дня. Спочатку коротко. У потрібному місці в потрібний час. Як зробити зі свого продукту зірку кіно та телеекранів. Енергія від природи. Чи зігріє домівки українців земля? І чи вистачить на це вісімсот мільйонів? Вогні Тель-Авіва. Найкращі діаманти світу осяяли ізраїльську столицю. Що по чому? Мінфіну знову бракує грошей. У вересні відомство планує продати облігації внутрішньої державної позики в національній валюті терміном обігу на десять та п'ятнадцять років. Відповідно до графіку розміщення облігацій, аукціони планується провести третього, десятого, сімнадцятого та двадцять четвертого вересня. Також на всіх аукціонах у вересні, окрім першого, Мінфін планує розмістити облігації на два та три роки в іноземній валюті. Вберегти українських свиней. Україна посилює контроль на кордоні з Росією та Білоруссю, щоб запобігти занесенню африканської чуми. Про це повідомили в Державній протиепізоотичній комісії при Кабміні. Микола Присяжнюк також наголосив, Україна давно працює в посиленому режимі. Однак тепер Кабмін планує максимально обмежити рух громадян та вантажів поза спеціальними пунктами пропуску та посилити участь представників Держветфітослужби у перевірці імпорту. У Росії за сім років збитки через виявлення чуми свиней становили понад дев'ятсот мільйонів доларів. Україна може віддати інтелектуальні права на літак Ан сто двадцять чотири «Руслан» спільному україно-російському підприємству. Про це повідомив віцепрем'єр Юрій Бойко. Під час українсько-російської зустрічі у липні цього року країни домовились створити спільне підприємство. При цьому українська сторона надасть технологічну базу та інноваційну складову, а російська – фінансову і ринок для збуту.
Ми відпрацювали, і російська сторона парафувала міжнародну угоду по заключенню, по створенню С П по літаку Ан сто двадцять чотири. Сьогодні йде відпрацювання технічних деталей, і ми сподіваємося, що перед комітетом, який буде проводити прем'єр-міністр наших країн, ця угода буде готова для підписання. Принципове питання те, що ми отримуємо величезний ринок, і ми маємо можливість створювати стільки літаків Ан сто двадцять чотири, що це стає економічно привабливим.
І ще одна домовленість. Антонов та Ульяновська область Росії співпрацюватимуть в галузі авіабудування. Відповідну угоду сторони уклали на міжнародному салоні «МАКС дві тисячі тринадцять», який проходить у Підмосков'ї. Документ передбачає спільну розробку та реалізацію програм зі створення, серійного виробництва та післяпродажного обслуговування авіаційної техніки. Виробничим майданчиком має стати Ульяновський завод «Авіастар». Зокрема, там налагодять модернізацію літака Ан два до версії Ан два сто. Загалом у цьогорічному авіасалоні «МАКС дві тисячі тринадцять» беруть участь близько тисячі компаній із сорока чотирьох країн світу. Гори звісні для українських доріг «Hyundai» можуть збирати в Україні. За цю справу планує взятися холдинг ес ка ем Ріната Ахметова. Потяги сходитимуть із конвеєра Дружківського машинобудівного заводу. Нині компанія веде перемовини із південнокорейською Hyundai Rotem щодо виробництва залізничної техніки, повідомляє видання Forbes. Скільки коштуватиме цей проект, не розголошують. Утім, вартість аналогічних проєктів в Україні, Росії та Туреччині від п'ятнадцяти до трьохсот мільйонів доларів. Дружківський машинобудівний завод спеціалізується на виробництві гірничошахтного обладнання, електровозів та дизелевозів. У київському представництві Hyundai ситуацію не коментують. Кабінет міністрів затвердив концепцію програми розвитку малого та середнього бізнесу на дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі двадцять четвертий роки. Цей документ, на думку урядовців, допоможе восьми з половиною мільйонам малих і середніх підприємців полегшити ведення бізнесу та збільшити свою частку у В В П країни. Нині вона становить не більш ніж п'ятнадцять відсотків. Стимулювати підприємницьку діяльність планують за рахунок дерегуляції та доступних кредитів. Однак у Раді підприємців при Кабінеті міністрів настрої не такі оптимістичні. Попередню програму до кінця не виконали, адже не встигли освоїти кошти.
Коли виділяються наприкінці року ці бюджетні кошти, їх просто фізично не, не, не можна освоїти, тому що багато програм вже або не, не можна провести тендер вчасно, тобто є чисто технічні, бюрократичні перепони. І ці кошти повертаються на рахунок державного казначейства, і фактично вони не задіяні були в цьому році.
І ще менше оптимізму щодо програми у самих підприємців. У Всеукраїнському об'єднанні малого та середнього бізнесу «Фортеця» наголошують, лише одиниці знають про існування документа. З них державні дотації за минулий рік не отримав жоден бізнесмен.
Я не знаю жодного підприємця, які би на протягу зі поточного року отримали від Фонду підтримки підприємництва, яке підпорядковано службі, або від служби взагалі через якісь джерела державну підтримку чи на експорт, чи на розвиток інноваційного виробництва. Я таких підприємців не знаю жодного.
Що зміниться із ухваленням нової програми? Про це ми говоримо із Олегом Шейком, заступником голови Державної служби України з питань регуляторної політики та розвитку підприємництва.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, скажіть, будь ласка, програмних документів, які були так чи інакше спрямовані на допомогу малому та середньому бізнесу, затверджувалось немало, і досі, утім, ми не бачимо конкретних результатів. Що зміниться із появою цієї концепції, а зрештою програми?
Дійсно, ми намагалися в цьому році при розробці концепції, а мова йде не про програму в першу чергу, оскільки програма і державно затверджується законом. Мова йде про концепцію, про загальні напрямки, про стратегію. І е, цією концепцією ми, в принципі, намагалися врахувати ті недоліки, про які і говорили в попередньому репортажі, і взагалі піднімають питання підприємці. Тому ми, крім акценту на те, що просять підприємці, звичайно, фінансову підтримку, зробили акцент і на навчання, і на розвиток інфраструктури, на сприяння, в тому числі і е, інформаційної підтримки е, підприємців. Тому я думаю, що результат буде е, кращим, аніж е, в попередні роки. Е, до речі,
Чи почалася вже розробка програми? Наскільки мені відомо, ви її до жовтня маєте подати до Кабінету міністрів.
Дійсно, термін у нас десяте жовтня. Зрозуміло, що програма і концепція, вони майже поряд йдуть при розробці, трошки концепція попереду. А тепер ми доводимо до глянцю, як говориться, останні моменти з тим, щоб нормально її і з підприємцями, і з Радою підприємців при Кабміні, і в тому числі з асоціаціями, такі як «Фортеця», розглянути, внести корективи і вже подати на розгляд і Кабінету міністрів, і народним депутатам.
Чогось бракує нинішній концепції, на вашу думку?
Я думаю, що концепції не бракує, а загалом самим важким питанням, зрозуміло, будуть гроші. До речі, хочу сказати, що ми врахували проблеми, які були з питанням фінансування. На сьогоднішній день Українським фондом підтримки підприємців вже видано кредитів на суму більш ніж шість мільйонів. Тому з десяти, які передбачені в бюджеті. Тому ми е, можемо дати і перелік тих, хто отримує, і перелік тих, хто повертає гроші, оскільки це повний контроль. До речі, хочу сказати, що державна служба конкретно не фінансує. У нас є інструмент, це Український фонд, який і проводить і оцінку проєктів, і їх фінансування.
Скажіть, а де підприємці можуть отримати, власне, ці кредити? От ми бачимо, що вони навіть не знають про програму.
Ну, е, у нас конкурс відкритий майже цілий рік. Тобто ми його відкрили ще в січні, і він буде тривати, зрозуміло, не до кінця року, а до листопада місяця, щоб е, ті, хто зможуть податися і пройти конкурсний відбір, е, зможуть отримати в тому числі і у грудні свої кошти. Е, ми е, зробили повністю відкритою всю систему і е, оцінки проєктів. Повністю вся інформація, хто і скільки, на який термін може взяти, знаходиться на сайтах і нашої служби, і на сайті У Ф П П.
Тому о, навіть коли нам, до нас звертаються звичайні підприємці про фінансову підтримку, ми їх не тільки направляємо на фонд, а й самі даємо майже повну інформацію про умови, про суми, про терміни і обов'язковість повернення коштів.
Скажіть, фінансова проблема, на вашу думку, є найбільшою для малого та середнього бізнесу? Тобто від вас вони найбільше фінансової, я так розумію, підтримки чекають?
Да, на жаль, на жаль, підприємці все ж таки більшу увагу звертають на фінансову підтримку власного бізнесу. Я маю надію, що це рецидив, як говориться, минулих часів. І ми з цього року починаємо більш акцент все ж таки на інституційні якісь зміни, у тому числі пов'язані з методами мислення підприємців. І допом...
От, до речі, про методи мислення і а, наслідки минулих років. Скажіть, будь ласка, ви відчуваєте ініціативність в українців і готовність розпочинати свій бізнес? І яким чином можна стимулювати а, наших громадян до того, аби вони починали власну справу, як ви вважаєте?
В першу чергу, дійсно, питання інформаційної підтримки, розвитку і можливостей тих секторів, в яких можуть працювати підприємці, воно дуже можливе. У нас на сьогодні, за оцінками, скажімо, з шкіл виходять не у вищі навчальні заклади, не навчання професійне, десь сто-сто двадцять тисяч випускників, які, в принципі, можуть складати той омріяний нами середній клас, який ми намагаємося збудувати, клас підприємця, оскільки ми зростання економіки, зростання рівня добробуту дивимося через призму розвитку підприємництва. Це наша основа, це наша опора.
Скажіть, будь ласка, наостанок іще одне питання. У нас, на жаль, менше хвилини часу лишається. Однак хотілося, щоб ви окреслили, яких зараз найбільше, можливо, законодавчих змін чекають представники малого і середнього бізнесу?
Два основні питання. Початок бізнесу, його закриття, тобто мобільність бізнесу. І друге – це втручання, контроль за втручанням державних органів в діяльність бізнесу. Ми намагаємося бути тут на стороні підприємців.
На якій стадії ці питання зараз? Це вже є якісь конкретні напрацювання?
Частина законодавчих актів вже подана, частина розробляється. Це національний план на поточний рік, це національний план на, на наступний рік, це план роботи по підвищенню показників Doing Business, там теж багато питань, які окремо виходять. Ну і зрозуміло, це окремі питання податкової митної політики, вони у нас завжди окремо стоять.
Дякую вам дуже.
Дуже дякую.
І я нагадую, що про нову програму підтримки малого і середнього бізнесу ми говорили із Олегом Шийком, заступником голови Державної служби України з питань регуляторної політики та розвитку підприємництва.
вісімсот мільйонів євро, аби зігріти українців по-сучасному. Уряд взявся за тепломодернізацію осель. А отже, вважають екологи, незабаром в будинки наших громадян прийде і нова технологія – теплові насоси. За підрахунками аналітиків, до дві тисячі двадцятого року понад сімдесят відсотків опалювальних систем у розвинених країнах працюватимуть саме на теплонасосах. Якого рівня екоопалення може досягти Україна та чи вигідні для нас такі інновації, дізнавалася Анастасія Іванцова.
У цій лабораторії Київського політеху тестують теплові насоси. Принцип їхньої роботи як у холодильника, лише навпаки. Близько вісімдесят відсотків своєї енергії на виході теплонасос викачує з повітря, ґрунту та води. Цей тепловий насос типу «Розсіл вода» з'явився у лабораторії першим ще дві тисячі восьмого року. Він бере енергію з ґрунту, нагріває нею воду та передає до системи опалення. Інші лабораторні екоагрегати беруть тепло з повітря. Теплової енергії виробляють вчетверо більше, аніж використовують електричної. Працюють на сонячних батареях. Звідси й економія.
Зараз на е, поточному році опалення і гаряче водозабезпечення нашої лабораторії здійснювалося якраз на, е, за допомогою теплового насосу повітря, е, вода. Все енергозабезпечення нашої лабораторії здійснюється автономно.
Давно популярні у Європі такі системи опалення все частіше цікавлять українців. Ними обладнують котеджі, ресторани та навіть офісні центри. Ефективно працюватиме теплонасос лише у добре утепленому приміщенні. Тому перед встановленням устаткування треба робити енергоаудит будівлі.
В кожному конкретному випадку треба робити свій, свій певний кошторис, економічне, технічне обґрунтування для того, щоб зрозуміти, чи тепловий насос в цьому випадку конкретному він ефективний чи ні.
Теплонасоси для власного житла коштують від двох до десяти тисяч доларів. Для бізнесу ціна може сягати ста тисяч. Техніка окупається не надто швидко – п'ять-п'ятнадцять років. Через це продукт не масовий, а для його просування потрібна допомога держави.
В таких країнах, як Чехія, наприклад, Болгарія, Словаччина, Польща, були створені спеціальні фонди державою, які могли дати безкоштовне кредитування населенню чи то середньому бізнесу. І потім на протязі цього періоду окупності людина віддавала з зекономлених коштів ці безвідсоткові кредити.
Серед інших недоліків такої екоенергії теплонасоси не надто ефективні у суворі зими. Тому фахівці рекомендують використовувати їх як допоміжну систему для підігріву води в басейнах, опалення підлог та акумулювання надлишкового тепла. Анастасія Іванцова, Олексій Мацкевич, Андрій Скрагленко. Новини. Телеканал «Business».
Миронівський хлібопродукт, найбільший виробник курятини в Україні, у першому півріччі скоротив чистий прибуток на сорок сім відсотків. Порівняно з аналогічним періодом дві тисячі дванадцятого року цей показник становить дев'яносто мільйонів доларів. Про це йдеться у біржовому повідомленні компанії. Виручка ем ха пе за цей період збереглася на торішньому рівні шістсот п'ятдесят шість мільйонів, тоді як прибуток до сплати податків, відсотків та амортизаційних відрахувань скоротився на шістнадцять відсотків до ста дев'яноста трьох мільйонів доларів. За січень-червень агрохолдинг Юрія Косюка наростив земельний банк на тридцять п'ять тисяч гектарів до трьохсот двадцяти п'яти тисяч. Падіння прибутків пояснюють зменшенням цін на зернові та витратами на розширення компанії.
Это, в принципе, было ожидаемо компанией. Мы об этом говорили. Подобные финансовые результаты снижения EBITDA на тринадцать процентов мы демонстрировали в первом квартале. Это в первую очередь потому, что э, у нас выше амортизация в связи с запуском Винницы. И второе, это э, мы провели в первом полугодии выпуск евробондов.
Антимонопольний комітет України дозволив компанії джі ар Holdings Limited, зареєстрованій на Віргінських островах, придбати понад двадцять п'ять відсотків акцій одного з найбільших кондитерських виробників України – групи компаній «Конті». До об'єднання входять три кондитерські фабрики в Україні і дві на території Росії. У дві тисячі дванадцятому «Конті» закінчила рік із чистим прибутком майже двісті сімдесят мільйонів гривень. Основний власник виробничого об'єднання «Конті» – Борис Колесніков. Авто для супергероїв, сік для зірок сіткомів, мобільний телефон для улюбленої актриси. Все це наповнює ледь не кожну кіно чи телепрем'єру. Так званий продакт плейсмент. Світовий ринок прихованої реклами в минулому році компанія пі к'ю Media оцінила у більш ніж вісім мільярдів доларів. Левова частка припадає на США. Як в Україні використовують цей механізм і чи ефективніший він за пряму рекламу, дізнавалась Юлія Боярськова.
Леді Гага та Неміров Лекс. За сюжетом кліпу співачку викрадають і продають бандитам, які відпочивають у сауні та смакують відому горілку. Це так званий продакт плейсмент, коли інтегрують бренд у сюжет фільму, телепрограми або кліпу. У компанії Неміров суму угоди тримають у таємниці, проте кажуть, результатом задоволені.
В две тысячи десятом году, это через год после э, выхода клипа, наши продажи в натуральном выражении выросли на сорок восемь процентов. Это глобально по всему миру. И э, надо сказать, что темпы роста э, за рубежом были выше, чем на Украине даже.
В Україні популярніше спонсорство з елементами продакт-плейсменту. Наприклад, бренд «Карлсберг» поєднав приховану рекламу з прямою.
В рамках проекта было использовано несколько интересных подходов, кроме э, стандартной прямой рекламы, э, стандартного брендинга. Мы также делали очень красивые три дэ-заставки, ну и, собственно, появление продукта в сюжете. Например, в одном из квестов нужно было искать подста- подсказки в бутылках, и понятное дело, что все подсказки были в зеленых бутылках Карлсберг.
Маркетологи кажуть, продакт плейсмент краще формує імідж бренду, аніж пряма реклама. Проте ефективний він лише тоді, коли продукт – невід'ємний елемент сюжету. В Україні цей інструмент зазвичай використовують неправильно.
Для продакт-плейсмента, для рекламируемого товара придумывают специальную мизансцену, которая совершенно очевидно выбивается из канвы сюжета, и любой человек автоматически понимает, что вот эта вот мизансцена — это реклама. Если мы посмотрим на любой американский сериал из современных, мы обязательно увидим массу брендов в кадре, но никогда в жизни к ним не привлекается достаточно плотное внимание.
У С Ш А, на батьківщині продакт-плейсменту, режисери чітко відрізняють приховану рекламу від прямої.
It has, before I would accept that, I would have to see that the
Я використовую продакт плейсмент у своїх роботах лише якщо продукція того чи іншого бренду потрібна мені для сюжету або для образу героя. Якщо ж вона зайва, я відмовляюся. Останнє слово все одно за мною.
Ціна продакт-плейсменту індивідуальна, вона залежить від якості контенту. Наприклад, останній фільм про Супермена «Людина зі сталі» заробив свої перші сто шістдесят мільйонів доларів на угодах з продакт-плейсменту задовго до прем'єри. Юлія Боярськова, Максим Войтицький, Артем Босенко. Новини телеканал «Business».
Сирія не припиняє хвилювати інвесторів. Питання про військове втручання зависло у повітрі. Напередодні Барак Обама заявив, інтервенцію нині обговорює Рада національної безпеки. Британія, у свою чергу, не запустить жодної ракети без згоди Ради безпеки О О Н. На цьому наголосив прем'єр країни Девід Кемерон. Лондон чекає на звіт комісії О О Н найближчими днями. Відповідальність за понад тисячу отруєних газом мирних жителів Асад перекидає на повстанців. Останні ж стверджують, зарін розпилювали урядові війська. Ракетні удари із Заходу, на думку Штатів, можуть запобігти подальшим хімічним атакам. У той же час ринки бояться одного, що атака зачепить сусідні із Сирією держави.
The risk at the moment uh, is, is real.
Сирія – невеликий виробник нафти. До того ж, тамтешній ринок чорного золота закритий для світу протягом останніх двох років через громадянську війну.
I think, uh, on the one hand, Syria is a relatively small oil producer.
Але існує ризик, що військові дії зачеплять інші країни Близького Сходу, зокрема Саудівську Аравію, а це один з найбільших донорів нафти у світі.
In fact, oil in Syria has been shut in now for the last two years. However, the risk exists that
Один із найбільших телекомунікаційних концернів С Ш А Verizon Communications веде переговори із британською корпорацією Vodafone щодо купівлі сорока п'яти відсотків спільного підприємства Verizon Wireless, найбільшого та найприбутковішого телефонного оператора у С Ш А. Нині американському телекомунікаційному концерну належить п'ятдесят п'ять відсотків акцій спільного підприємства. Ціна питання – сто тридцять мільярдів доларів. Половину цієї суми Verizon планує виплатити акціями, решту позичити в банків. Якщо угоду підпишуть, вона стане однією з найбільших у світі. Чистий прибуток Verizon Communications у першому півріччі зріс майже на двадцять відсотків і становить понад чотири мільярди доларів.
А в Японії після дворічної перерви відновили перевірку високошвидкісних потягів на магнітній подушці. Утім, цього разу довжина його тест-драйву буде удвічі довша, ніж при першому випробуванні – сорок три кілометри. Якщо все пройде успішно, то унікальний поїзд, який буквально висить над колією за рахунок спеціальних магнітів, запустять між містами Токіо та Нагоя через п'ятнадцять років. Втілення цього проекту коштуватиме уряду Японії шістдесят один мільярд доларів.
Це абсолютно нові технології швидкісних перевезень. Вони повністю розроблені у Японії. Цей потяг – це нагадування нам про те, як ми пишаємося нашими технологічними досягненнями. Сподіваюся на подальші успіхи у цій галузі.
Тель-Авів на чотири дні став діамантовою столицею. В Ізраїлі добігає кінця виставка дорогоцінного каміння. Понад п'ять сотень компаній з усього світу привезли свої скарби на місцеву біржу діамантів. Про блискучий бізнес розкаже Ольга Дацюк.
Узявши на озброєння лупу, Рейчел вивчає годинник, інкрустований діамантами. Жінка колекціонує прикраси, тож виставка у Тель-Авіві змусила її відкласти усі плани.
Мені потрібні оригінальні прикраси унікальної ручної роботи. Тут я можу домовитися одразу із кількома виробниками. Це краще, ніж ринок Гонконгу, де уваги заслуговують лише одна-дві компанії.
Кількість виробників і справді вражає. На діамантовий тиждень прибули двадцять дві делегації з різних країн. Із С Ш А сто компаній, а ізраїльський бізнес представляють чотири сотні місцевих виробників. Коштовне каміння з усіх куточків світу оцінили у два мільярди доларів. Найдорожчий – діамант у тридцять два карати за ціною вісімсот п'ятдесят тисяч доларів.
Ізраїль створює на своєму ринку чудові умови. Компанії, що представляють свій товар, дивовижним чином знаходять тут правильних покупців у правильному місці і у правильний час. А це запорука успішного бізнесу.
Для Ізраїлю діаманти – важлива стаття промислового експорту. На них припадає двадцять відсотків. Торгівельний оборот коштовними камінцями в країні – двадцять п'ять мільярдів доларів. Аби отримувати такі цифри, потрібно досконало вивчити покупця, кажуть місцеві торговці.
Покупці діамантів – це дуже обережні люди. Вони завжди хвилюються, чи варто купувати, чи не зарано. Можливо, потрібно почекати, поки впадуть ціни. Наша мета – переконати, що вартість навпаки зростатиме, тож зволікати не варто.
Сьогодні на виставці проведуть кілька аукціонів від найбільших компаній-виробників. Серед них такі гіганти, як De Beers, Rio Tinto та Алроса. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Шкода, що без лупи не обійтися, адже навіть найдорожчий діамант у тридцять два карати важить усього шість грамів, тільки уявіть.
Сила і здоров'я задарма. Столичні фітнес-клуби влаштовують грандіозний розпродаж. На абонементи дають знижки ледь не дев'яносто відсотків. Проте черг із охочих їх придбати все одно немає. Навіщо ж такий демпінг спортклубам і на чому тепер зароблятимуть? Ринок вивчала Кароліна Довгаль.
Із професійного спорту на керівну посаду у фітнес-клубі Тетяна Богинич прийшла два роки тому. Каже, найпопулярніші абонементи на один місяць.
Все-таки стараются приобрести на один месяц, и, или, может быть, так проще с каждой зарплаты выделить какую-то цифру, да, потому что все-таки даже две тысячи гривен – это уже сумма существенная.
Втім, під час сезону знижок влітку клієнти віддають перевагу річним абонементам, адже дисконт на них може сягати до вісімдесяти відсотків.
Это маркетинговый ход, так когда людей действительно меньше, это период отпусков, люди разъезжаются. Именно в этот период они могут купить себе по выгодным ценам, например, годовую карту.
Багатьом фітнес-клубам доводиться знижувати ціни не лише в гарячі сезони. На ринку жорстка боротьба за кожного клієнта. Наразі спортом займаються всього два відсотки населення, а рівень їх доходів не дозволяє гравцям підвищувати вартість послуг, кажуть у компанії «Проконсалтинг». Втім, це не стосується спортзалів преміум-сегменту, де слабка конкуренція, тож вони показують і найвищу рентабельність – сімдесят відсотків, у той час як у бюджетних – двадцять п'ять відсотків. Аби здивувати клієнта, нині спортклуби пропонують додаткові послуги. Тут можна відвідати спа-центр, сауну, пограти в сквош та відпочити. Такі послуги приносять щонайменше двадцять відсотків від загального доходу фітнес-клубу, в елітних – близько тридцяти п'яти. Найбільшим попитом користуються спа-центри та салони краси. Далі індивідуальні тренування з інструктором. За одне заняття тренер отримує сорок відсотків від вартості самого тренування, решта – клуб.
Человек, который приобретает себе годовой абонемент, естественно, он будет по ходу докупать себе какие-либо дополнительные услуги. Поэтому это просто идет как сопутствующий товар. Абсолютно все сто процентов пользуются хоть какой-либо дополнительной услугой.
До того ж, фітнес-клуби вдаються до креативного маркетингу, влаштовують тематичні зустрічі, клубні вечірки та спортивні турніри, надають послуги коуч-тренінгів та навіть мають власну бізнес-школу.
У нас существует своя бизнес-школа, потому что много женщин, у них талант быть бизнесменом. И м, несколько лет назад мы ввели э, такой стимул. Э, лучшие проекты на бизнес-школе. Э, три лучших проекта в год мы финансируем как компания.
Нині ринок фітнес-послуг в Україні динамічно зростає. За даними компанії «Проконсалтинг», щорічно в середньому на сорок відсотків.
Если же сравнивать по денежным показателям, то общий объем рынка фитнес-услуг составляет порядка четырёхсот миллионов долларов. Эм, В ближайшие три-пять лет э, емкость э, данного рынка может составить порядка двух миллиардов долларов США.
Кількість фітнес-клубів також зростає. Якщо п'ять років тому в країні їх було трохи більше, ніж двісті, то нині лише у столиці близько двохсот п'ятдесяти комерційних тренажерних залів. Аналітики прогнозують майбутнє фітнес-індустрії за мережевими клубами середнього класу. Кароліна Довгаль, Олексій Мацкевич, Сергій Глушаков, Сергій Попов. Новини, телеканал «Business».
Насамкінець цифри. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс української біржі просів на сорок одну соту відсотка. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. Євро подешевшає на шість копійок. Котирування валют на міжбанку істотно не змінились. І на цьому все. Дякую, що ви з нами, і до зустрічі.